Ми тут говоримо кілька днів або ж ламаємо голову про те, дадуть нам Штати дозвіл, не дадуть Штати дозвіл бити, а, а на якому напрямку дадуть, а він тільки на Харківщині потрібен, чи потрібен ще й на Донецькому, на Луганському напрямку, а може і Суми треба було до того напрямку включити. Ми поки говоримо про те, якою рукою і яким пальцем нам можна боротися з ворогом, то я так розумію, що ситуація на війні, вона не заморожена і вона не стоїть на одному місці.
Саме так. Дозвіл, мені здається, вже отримано бити на Харківщині саме по цілях, які загрожують саме Харкову. Ми з цього приводу зранку посміялись з хлопцями, потім окремо будемо просити у Байдена дозвіл на те, щоб бити по цілях, з яких летить по Одесі, потім окремо по Миколаєву, потім по Дніпру, по Запоріжжю, по Києву. І я посміявся, кажу, якщо б ми з моєю жінкою так просувались в відносинах, дітей би ще взагалі не було. Але те, що є, те вже добре. Насправді, ми ж можемо бити по території окупованій нашій, а для нас тут на Донеччині основні цілі саме тут, у Донецькій і Луганській області. І літаки каби пускають, і ракети пускають над Донецьком переважно. Тобто можемо по ним бити вже.
Вас влаштовує навіть дозвіл бити по тимчасово окупованій території України. Головне, я так розумію, вже зброю дайте.
Поки, поки що да, але ми ж розуміємо, що ця війна – це війна логістики. Ніхто не ворог і ні ми теж не можемо дозволити собі таку розкіш, як тримати багато Б К, тримати поповнення, тримати медроту, тримати паливно-мастильні матеріали біля лінії зіткнення. Тому що відразу прилітає дрон, відразу прилітає ракета з будь-якого напрямку, і це все злітає в повітря. Якщо ми ворогу обріжемо логістику, а логістика Московії зав'язана на залізницю завжди. Якщо ми, тобто Дебальцево і Іловайськ це на нашій території, якщо ми на їх території обріжемо логістику та склади великі, які в них там, то їм нічого буде сюди кидати, і їх війська підуть саме за два тижні, бо автомат, гармата, танк, без палива, без Б К перетворюється на купу заліза. Все.
Пане Кирило, ви як політолог, і відповідно, я так розумію, що той, хто в вашому окруженні, в вашому суспільстві, той, до кого підходять і кажуть, ти щось понімаєш, і мені тоді поясни. У вас є розуміння, чому можна використовувати виключно на Харківщині? Ну, я розумію, що Харківщина – це, знову ж таки, та, той напрямок, до якого зараз прикута максимальна увага. Ми розуміємо, що їхні спроби просунутися на Харківщині залишаються. Але ж, знову-таки, ми говоримо про те, що лінія фронту, вона довга.
На Харківщині, насправді, якщо б в нас був цей дозвіл і ракети, війська можна заховати, можна попрятати, розсередити по території, так що вони ну дуже погана ціль. Але це все доки вони стоять е, статично. А коли вони вирушали в Україну, це є година, декілька годин, е, поки вони зберуться, загрузяться на техніку, це все це колонами вирушить на територію України. Якщо в цей момент по Білгородській області, де вони сконцентровані, завдали б потужного ракетного удару, ніякого входу наступу на Харківщині не було. Вони були б частково знищені там, а ті, що залишились, нема куди йти, нема кому йти. Все. Якби в нас тоді було декілька ракет потужних, все, на Харківщині нічого б зараз такого страшного не відбувалося. Тому на Харківщині це найбільш актуально. І зараз, коли вони концентрують війська на Сумщині та Чернігівщині, це теж знову актуально.
А також, знаєте, в народі кажуть, що там чим ближче Спас, тим кусючішими стають мухи, чим ближче, відповідно, п'ятнадцяте-шістнадцяте число, коли відбудеться мирний саміт, тим, я так розумію, активнішими на полі бою стають окупанти і намагаються виграти собі позиції, просунутися вглиб українських територій. Чи правильна аналогія, чи нічого не змінюється, кількість ударів, яка була, така й залишається зараз?
Вони постійно лізуть, тут я можу за свій напрямок сказати, за Часів'ярський, і лізуть постійно. Сьогодні дав вже інформацію по цифрах Назар Волошин, пресофіцер Хортиці. Десь вісімдесят шість окупантів знищено назавжди, саме тут у нас, і дев'яносто два поранені, евакуйовані в тил. По техніці я не знаю зараз цифр, але це така середня цифра, в день вони втрачають стільки. Верифіковано, що ми побачили з дронів і зафіксували. Ось. Тому сунуться вони постійно, то великими натовпами йшли, механізована атака, то невеличкими групами. Тиснуть з південного флангу вдоль дороги, яка від на Константинівку, переважно по півдню, вийшли на канал е, Сіверський Донець Донбас і там застрягли. Дуже тиснуть з трьох боків на мікрорайон Часов Яра, який так і називається канал, але сам канал проходить поза цим районом, вже перед районом Новий. Часів Яр, там вони теж пруться, бо здолати канал бронетехніка так просто не може, хоча води там менше, ніж по коліна зараз. Але вони все зупиняються, і відразу наша арта, наші дрони, наші мінометники в сорок першій бригаді нищать ворога дуже щільно, тобто, щоб не допустити його в місто. На жаль, їх дуже багато, і хоча ми тут вточили десантуру май-, май-, майже в ноль, дев'яносто восьму бригаду, такий найбільш важкий противник, найбільш такі підготовлені, екіпіровані десантура, вони кидають собі резерви сюди. Є деяке перегрупування, є ротація, вони кидають поповнення сюди. Мені здається, що від наміру окупувати цілком Донецьку область вони не відмовились, а ключове питання – це вийти через Часік і піти на Дружківку, на Костянтинівку, Слов'янськ, Краматорськ, цю агломерацію велику. Але поки не вдається їм це зробити.
Ми з вами якось говорили про паритетність і скільки, наскільки українських ударів приходиться, скільки російських ударів. Колись ця цифра була один до десяти, потім один до восьми. Наразі можемо сказати, як це відбувається?
Я, на жаль, зараз не володію інформацією, бо я не артилерист. Тут питання скоріше до Генштабу, тому що це нерівномірно, десь арта потрібніша, десь, десь потрібно, десь дуже потрібно, десь дуже-дуже потрібно. Тому я не знаю, на якій ділянці зараз яке співвідношення. Все ж таки, ну, в них, звісно, є перевага по кількості боєприпасів. На жаль, таке є.
Що стосується військовополонених, давно щось нічого не було чути про тих, хто здається в полон. У нас запустили навіть цілий сайт, де можна було зареєструватися тих, хто хоче жити. Давно нічого ніхто не чув і ніхто не говорив. Це вже не новина, це вже ввійшло в якесь певне русло, чи немає охочих, чи їх не допускають до того, щоб здатися в полон?
Не користуючись сайтом і інтернетом, вчора двох взяли у полон на Часів Ярі. Це про що я знаю. Просто взяли у полон. Так, є. Ну, там, ну що, беруть і беруть. Це не цікаво, я вважаю, що деякі журналісти ведуть цілі блоги з цими полоненими, вже всі надивилися. Є сьогодні приємна така подія, що обміняли нарешті наших сімдесят п'ять хлопців, вернули, одного нашого побратима повернули з полону, це дуже гарно. Але обмінний фонд в Україні дуже великий. Ми вже третій, третій лагерь для військовополонених, як я чув, на Вінниччині будують, бо їх нема де розміщувати, а Росія їх дуже неохоче забирає. Там десь цікаве теж відношення в них. Своїх вони не дуже охоче забирають. Завжди ми намагаємось взяти в живих кадирівців, бо їх вимінюють дуже швидко. А що стосується мобілізованих з окупованих територій, з так званих ел ен ер, де ен ер і інших, тих взагалі не хочуть обмінювати, вони їм не потрібні.
До речі, знову ж таки, нещодавно була інформація, що нібито е, кадирівців помітили на е, одному з напрямків в Україні, тобто десь набридли вони в глибокому тилу, направляють ближче до лінії фронту?
Кого, вибачте, зв'язок подав?
Щодо кадирівців, десь от буквально нещодавно повідомляли про те, що їх...
Ні, ні. Їх, їх на лінії фронту я не бачив з двадцять другого року.
Угу.
А, ще на Лисичанському стояли, ну це теж двадцять другий рік, і вони, на жаль, загинула наша група, <clears throat> вони схопили рацію, і ми розмовляли по рації, дуже довго вони там грозились прийти, вирізати нас усіх, але потім ми віддали рацію грузинам нашим друзям, і вони почали вже однією мовою спілкуватись. Я знаю, що їх кидали, якийсь підрозділ Ахмата кидали на Сумщину. Але це ж Росгвардія, це не штурмовики, це не піхота. Це Росгвардія, це такі поліцейські. Вони працюють у заградотрядах, вони заходять на вже окуповані території, де тероризують мирне населення. Ось ця, ця тік-ток воїнство таке.
Та, про повернутих, обміняних наших військових хотіла якраз питати наступним питанням. Чи є там Ваші знайомі серед тих, хто повернувся, тому що, знову-таки, ми бачили ці спекуляції Маргариточки Сімоньян, яка публікувала список із п'ятисот прізвищ і а, намагалася переконати український народ в тому, що це Україна не забирає своїх військових, і, відповідно, грати на цьому, тому що ми традиційно знаємо, коли російській пропаганді немає що сказати, то вони переводять стрілки і кажуть, це ви такі.
Є. Наші є. Так, Україна своїх полонених завжди намагається вицарапати за будь-яку ціну. Ми ж це розуміємо. Але росіянам не потрібні свої військовослужбовці. Вони більше роблять ставку, ну, вони охотно вимінюють свою агентуру там, з правос... Російської православної церкви, з, ну, Медведчук дуже дорого пішов, там гарний курс обміну. Я б ще раз його викрав, щоб обміняти. А так, особовий склад рядовий їм не дуже цікавий. Україна завжди відкрита для перемовин. Я знаю, що це, ну, не дуже афішується, тому що такі перемовини потребують насправді тиші та посередників, але ми кожного обміну дуже-дуже чекаємо.